Один раз побачила на ринку сортові, гарно вирощені, і вони мене зацепили. Я придбала по одному листочку з кожного сорту. І так, моє захоплення, мабуть, на все життя.
Нині у колекції тернополянки Зої Герасимчук майже 500 різноманітних сортів фіалок та інших геснерієвих, вирощених у домашніх умовах. Жінка розповідає, що квіти вдома практично усюди, утім домашнім це не заважає. Анатолій Іваницький зі Львова, який впродовж 10 років колекціонує фіалки, додає, що ця справа здатна згуртувати усю родину.
Старші люди, які вже привикли, займаються, то вони вже, звичайно, садять у землю. А так для початківців краще ставити у воду. Але головне, щоб не ставити в кришталеву посуд, тому що там є плюмбум і він не дає можливості розвиватися корінням.
За нормального догляду, кажуть любителі фіалок, рослини квітують 9-10 місяців, решту часу відпочивають і набираються сил. Рекомендовано пересаджувати рослини двічі на рік.
Після пишного цвітіння треба пересадити у свіжий ґрунт, і вона знову починає закладати бутончики.
Рослини вибагливі у догляді, розповідають любителі фіалок. Потребують багато світла, головне не забувати їх поливати та навіть розмовляти. Квіти не мають запаху, тому цілком придатні для вирощування удома. Діятиме виставка унікальних за кольором, відтінками та формами фіалок в обласному краєзнавчому музеї упродовж 10 днів. Людмила Васюха, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».